Хтось питав, як ведуть собачки мої себе з курями. Бакс, як воно кури пішли, глянь. Бакс, вон кури, Арлетка. Не пригай. Кури. Вони дуже люблять дивитися, як кролики. От дивіться, відкриває клеточку. От, клеточку. От, Бакс як дивиться, там кролик сидить. От йому. Він думає, що це кіт. Він на котів дуже такий ласий. А йому плевать. О, дивіться. Тобто он кролик, от Баксик. Тобто вони себе, він буде часами дивитися, залізуть. Арлетка так то вообще залазить під клітку. Ні, то вон кури ходять, вон качки там. Ну і бардак, як обычно. Ну це таке, вибачайте. Арлета, йди сюди, ось сюди. Арлет. Ось курочки, дивись, Арлетка. Арлет, ось ти молодець. Дивись, курочки, качечки. Щоб не думали, що я їх накормив, а потім вийшов сюди і показує. Вон Баксик пішов. Бакс курей ганяє. Пока. Фу, Арлета, ну що ти за парень такий? Ну що ти за. А, сусідські собаки. Ну, то дійсно там. А то, дивлюся, то качечку кушає. Воно, Арлетка побігла. Ну, що вона? Це вони не ще раз. Їм, бля, зубами клацнули, хотіли мене кусити. От, вони такі в мене. О, Баксик, <coughs> Арлетка, Арлетка, ну що ти? Ви просто цього всього не бачите. Арлетка тут от молодець, ось курочки. Пішли, де, Арлетка пішла. Дивіться, Бакс курей. Ну, Бакс курей ганяє по моїй команді. Ось, Арлета, іди сюди, Баксик. Вон качечки, бачите мої. Таке, зворував їй штучне озеро. Вон Бакс пішов, ну і що він? Ну, подивився, ну і що? О, і ноль внимания. О. Все, ребята, Арлетка, Бакс, пішли, пішли, ребят, пішли, хватит, все. Так що з собаками тяжело їх навчити. Ну, діло в тому, що коли в мене Арлетка з'їла качку, там, якщо ви побачите відео, пішли, пішли, Баксик, та тут бардак. Ну, це потихеньку, я ще раз говорю, пойміть правильно, не осуждайте. От. Коли Арлетка з'їла качку, я її там, було відео, Баксик, де вон каченя, де, о. Ну, подивились, ну, ось, каченя. Бакс пішов, Бакс, нельзя, не надо. Вона маленька, давай, йому надо. Воно качка пішла, вон, Арлета пішла. Ну, і що? От і вся реакція. Вон, подивилася на ті дурачки, ну і пішла собі качка в одну сторону, Арлетка в другу. Все, ребят, ну так. Всім здоров'я, любви, удачі, терпіння. Собаки є собаки. Собака дуже розумна. Ви, німці мої, куди ти зайшов? Зайшли в гараж. Я навожу порядок, планую поїздку, ну побачу, як там складеться. А так поки все нормально. Ще раз всім хорошого дня, хорошого вечора, хорошої ночі, спокійно, щоб не воювали, щоб був мир. Ми мирні люди, трудолюбиві. Хай буде добре.